Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Як і обіцяв, давайте поговоримо на військові теми. Павло Нарожний, військовий експерт, долучається до ефіру. Пане Павло, я вас вітаю.
Доброго дня.
З військової точки зору давайте дивитись на ситуацію, бо є певна низка новин. Вона стосується саме Запоріжжя, саме того, що там є певне просування. На Запорізькому напрямку йдуть бої локального значення, є деякий поступ уперед для заняття більш вигідних рубежів. Про це каже речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Що вам відомо стосовно оцих змін на фронті на Запорізькому напрямку?
Ну, те, що ми можемо бачити, це виключно тактичні зміни. Ну, тобто не йде мова про прорив оборони. Там на Запорізькому напрямку ворог побудував дуже серйозне укріплення, там, значить, танковий ров довжиною 70 кілометрів, за ним бетоноване укріплення, а за бетонованим укріпленням мінні поля. Ну, це все можна побачити на супутникових знімках, які публікували Максар та інші провайдери. Тобто, коли почнеться український наступ, і якщо він буде на цьому напрямку, то ми узнаємо або про прорив цієї оборони, або про дуже серйозні бої, які точилися б на цьому напрямку. Зараз цього немає. Тобто мова йде просто про покращення тактичної ситуації, не більше.
Зрозуміло. Ну, знаєте, Шойгу сказав, що на Запорізькому напрямку вони там вже мільйони, квадрильйони, трильйонів одиниць техніки винищили, хаймерси, петріоти, все, що тільки їх фантазія дозволить. Але, знаєте, мене зацікавило те, що Шойгу про це каже з таким дуже сумним виразом обличчя. Як би ви це прокоментували? Ну, саме стосовно те, що були знищені ота кількість, яку вони зазначили, ну і саме його лице.
Ну, дивіться, коли вони розповідають про те, що, значить, танки йдуть в атаку і їх знищують, ну, це такий підход трішечки жуковський. Тобто наш український наступ, коли він буде, я більш ніж впевнений, що він ще не почався, то в першу чергу буде працювати артилерія. Артилерія буде знищувати велику кількість ворожих укріплень. І ми це бачимо по статистиці. Ми бачимо, що за травень місяць наша артилерія знищила 490 одиниць артилерійських установок ворога. Це неймовірна кількість. Ну, це у них всього на озброєнні на початку вторгнення було приблизно 3000. Тобто всі ці, я не знаю, як сказати, ізмишлення Шойгу, ну, вони просто сміхотворні.
Так, 100%. Ну, давайте перейдемо до ситуації оцеї критичної, пов'язаної з Каховською ГЕС, і хотілося б з військової точки зору розібрати, бо вже наша розвідка каже, що там була заложена підривне підривне устройство, вибухівка, саме через це стався вибух. Як саме там ще не зрозуміло. Можливо, в майбутньому ми побачимо певні публікації і зі сторони Сполучених Штатів Америки в тому числі. Але давайте розберемо, от ви як військовий експерт, прокоментуйте, будь ласка, щоб нам по поличкам зрозуміло було, як ситуація виглядала.
Ну, дивіться, там гребля, вона побудована, на неї стоять такі опори, шандори. І вони будуються з рахунком, що які завгодно можуть бути удари по цим опорам, вплоть до ядерного вибуху. Все, що там відбулося, руйнування може відбутися виключно зсередини. Ну, тобто, коли в машзалі, який знаходиться, по суті, під ним, щось вибухає, і тоді ці опори зсередині можна рознести. Ми бачимо мінімум 6 штук, які були пошкоджені, довжиною приблизно 170 метрів. Ну, в руйнування одного можна ще якось там, ну, там, зробити якусь там теорію заговора, сказати про якийсь там бракований бетон, який в 55-му році туди заливали. Але коли мова йде, що 7 штук було знищено, ну, це абсолютно неймовірний розклад. Крім того, був зруйнований машзал. Ну, тобто це окрема будівля, яка поруч стоїть, і тобто в ній теж щось всередині вибухнуло. І вони, росіяни, це все списують на якийсь там неймовірний удар України. Чим Україна могла ударити? Ну, могла ударити артилерію, скажімо, але коли там артилерійський снаряд вибухає, він, цей шандор міг би виключно, я не знаю, там поцарапати, не більше, не нанести на ньому якісь серйозне ушкодження. Авіація наша б туди не долетіла, бо там все дуже плотно прикрито ППО. Хаймарси, ну так само, Хаймарс, от ми бачили ті пошкодження, які вони робили на Антонівському мосту, які росіяни на наступний день латали, і для того, щоб знищити один прольот Антонівського моста, там приблизно 10 ударів хаймарсів треба було зробити. Ну, тобто у нас банально нема такого нічого, ну, настільки потужного, щоб це можна було знищити, щоб можна було знищити греблю.
Цікава інформація, яка теж стосується ситуації з Каховською ГЕС, це те, що росіяни почали глушити сигнал перед підривом. Про це каже Наталія Гуменюк. Теж цікава тактика. Виходить, що, ну, як зазначається, загарбники так хотіли залишити підготовку до підриву в таємниці, що не попередили про це інші підрозділі, які потім залишились під водою або чекають на даху, бігають по домам. Тут також, знаєте, цікаво зрозуміти всю ланку виконавчу, яка в цьому терористичному акті приймала участь. Це було, на вашу думку, прямий сигнал від Путіна?
Ну, ми можемо вспомнити історію, ми можемо вспомнити, як руйнували Дніпрогес, тоді наказ давав Сталін напряму. В нього був спеціальний підрозділ КГБ, який це все виконував. Також там була таємна операція, також нікого не повідомляли, ні місцеве населення, ні своїх солдат, для того, щоб це пройшло в таємниці. І саме смішно, що, ну, якщо можна в такій ситуації, звісно, сміятися, то Дніпрогес так само з військової точки зору він не захистив ніяк російську армію. Є ще одна теорія, яка, ну, на мою точку зору, вона також може бути, має право на життя, тому що росіяни повідомляли про мінування греблі ще в, здається, чи жовтні, чи в листопаді. Повідомляли на офіційній сторінці 205-го мотострілкового полку. І є ще одна така точка зору, одна з теорій, як це могло відбуватися, що якийсь перепуганий прапорщик, ну, по якимсь там признакам вважав, що почався український наступ і що прийшов час підірвати цю греблю. І це був несанкціонований зверху підрив. Ну, тобто, ну, це одна версія теж дуже близька до теорії заговору, але вона також має право на життя.
Тобто, що це може бути, що одномоментно хтось там на місці вирішив це зробити?
Саме так.
Цікава теорія. Ну, можливо, її можна навіть підкріпити тим, що реакція Путіна не одразу ж була. Вони ж зазвичай, якщо щось таке стається, вони одразу коментують, можливо, там інформаційно якось готують. А тут виходить так, що інформаційно щось там таке воно досить сировато виглядало. Ну, в принципі, як і всі їх закиди. Щодо мотивації, якщо все ж таки це була команда Путіна, наказ прямий, це що означає? Оце тактика вижженої землі. Це про те, що він не збирається залишатись, розуміє, що от-от в найближчий час йому потрібно буде звільняти цю територію, включно з Кримом, і тому вирішив отаке зробити нам.
Ну, по всім повідомленням, звісно, дуже мало відомо, що там відбувається в бункері Путіна, але по всім повідомленням багато хто вважає, що він відорваний від реальності. Ну, тобто, що Путін вважає себе великим полководцем, що він вважає, що він якісь там епохальні рішення приймає і так далі. І, можливо, йому донесли інформацію про реальний стан дій, про реальну підготовку до українського наступу. Він оцінив, ну, може, хтось там йому доніс якусь аналітику, що, ну, втримати ситуацію не вийде під контролем, і він прийняв дійсно цю тактику вижженої землі. Бо з військової точки зору, ну, що ми маємо зараз? Да, дійсно, зараз, от прямо зараз, через Дніпро пройти нереально біля Херсону. Але це питання часу, коли ця вода піде далі. Я не спеціаліст, не можу сказати, це там 3, 4, 5 тижнів, ну, якийсь час це займе, поки вода спуститься в Чорне море. Але це колись станеться. І тоді Якщо буде прийнято таке рішення, то буде форсування цього Дніпра в цьому місці. Це більше удар, скажімо так, по українському населенню. Там більше 40 тисяч людей в цьому потопі залишилось. Дуже багато підприємств, які зараз не працюють і не зрозуміло, чим зможуть вони працювати. Зруйнована ГЕС потужністю 300 МВт. Ну, на всьому загальному фоні української генерації це небагато, але все одно навколишні підприємства від цієї генерації залежать. Зруйновані дуже-дуже родючі землі, які знаходяться на півдні України, там немає тепер меліорації. Ну, це для того, щоб це повернулося до нормального стану, треба приблизно 15 років. І це більше схоже на дійсно на тактику вижженої землі, що ми збираємося відходити, і от напослідок отримаєте такий удар.
А як зміниться саме військова ця лінія розмежування після того, як вода зійде? Нам буде простіше виходити з правого берега на лівий?
Ну от зараз дуже важко зробити це, тому що води багато. Але ця вода, вона знесла укріплення, вона знесла мінні поля, які знаходились на тому березі. Вона з собою несла якусь величезну кількість ну, безпосередньо солдат, які там загинули чи були травмовані. Більшість цивільного населення більше не зможе жити в цих районах. Ну, тобто це означає те, що військові будуть набагато легше маневрувати, набагато легше, ну, вони розуміють, що цивільних немає, можна атакувати, можна знищувати, скажімо, будівлі. Тобто ніхто не постраждає. Тому після того, як вода піде, нам буде легше там атакувати.
А ситуація, от знаєте, з психологічної точки зору, давайте розглянемо ситуацію, яка пов'язана з Кримом. Ми вже тут з вами зачепили тему того, що Путін не збирається залишатися, в тому числі і ми говоримо і про Крим. Виходить так, що ну, якщо до кримчан, до певних не доходило, що Путін їх кинув, то от зараз, мабуть, вже це той час настав, коли практично зрозуміло, що про вас там ніхто абсолютно не піклується. Навіть якщо там от взяти їх теорію про те, що це українська сторона зробила, то все одно вони ж відповідальність перед кримчанами несуть. Тому що чому ви не зробили все, аби цього не сталося, якщо ця ГЕС була під вашим контролем? Як дестабілізується ситуація в Криму?
Ну, по-перше, ну, те, що ми розуміємо, що не буде води. Тобто величезна кількість населення, в них буде проблеми з водою. Це проблеми, ну, суто санітарні. Люди почнуть хворіти. Кількість населення, наскільки я розумію, там збільшилась після того, як туди заїхали солдати, після того, як там почали будувати величезну кількість житла для цих людей. Тобто всі ці люди, вони будуть під загрозою там епідемії і тому, ну, і так далі. Вони зрозуміють, що У Росії немає планів обороняти Крим. Чому так? Тому що Крим – це, по суті, така природна мишоловка. Оборонятися там від наступу з материка, ну, практично нереально, особливо, якщо не буде Кримського моста. І, ну, на мою точку зору, всі свідомі кримчани, які, ну, хоч трішечки вміють думати, то вони приймуть рішення кудись виїжджати, ну, самим найближчим часом. І це спричинить паніку. Ну, якого масштабу сказати важко, ну, там виїде там якісь десятки чи тисячі, чи там сотні тисяч людей, але все одно більшість, ну, якась значна частина населення буде звідтіля виїжджати.
Це прискорить наш контрнаступ саме в Криму. Ну, тобто, давайте змоделюємо ситуацію. У людей в Криму, якщо не повністю немає води, то частково її якість, скоріш за все, 100% впаде, навіть якщо вона там буде. Плюс ми руйнуємо Кримський міст. Виходить, ну, паніка множиться прям прогресивно.
Ну, саме так, да. Тобто, ну, у них, от, якщо розглянути військову операцію на території Крима, Крим по більшій своїй часті це степ. Тобто там немає великих населених пунктів, там є Джанкой, а далі за Джанкоєм це вже там Сімферополь, Севастополь, які знаходяться вже поблизу узбережжя. І більшу часть території проходить наша армія буде, ну, саме по степу, саме по одній величезній дорозі, яка йде по центральній частині Криму. А якийсь суто теоретично спротив може бути армії тільки там поблизу Севастополя. Але є момент, для того, що їм чинить цей спротив, їм треба підвозити величезну кількість військових товарів, ну, боєприпасів, особовий склад, їжу, паливо і так далі. Якщо буде зруйнований Кримський міст, ну, це зробити буде практично нереально. Воздухом це по повітрю доставити ніяк, кораблі будуть знищуватися, ну, тому що у нас є там Нептуни, у нас є гарпуни, інша протикорабельна зброя. Тому, ну, в той момент, коли українська армія дійде до Чонгару, в цей момент, ну, російське угрупування, воно, по суті, приречене.
Пане Павло, я вам дякую, що долучилися і відповідали на мої запитання. Гарного вечора.
Дякую вам.
Павло Нарожний, військовий експерт, долучався до ефіру 24 каналу.